Роман Безус розриває Кіпр, забив цукерочку і приніс власній команді перемогу. Челсі продовжує запалювати з Мудриком в запасі. А в Борнмута Іллі Забарного темна серія в АПЛ. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. На Ужгородському авангарді відбулось відкрите тренування Миная з представленням новачків команди. Закарпатський клуб презентував 10 зимових новачків. Шахтар Полісся, що з'їба? Під єврокубки. Чисто любопитно, що в цей раз викине Вакула, перепливе Тису. Заглембі Сосновець оголосив про підписання українського півзахисника Артема Поляруса. Перехід відбувся на правах вільного агента. Контракт розрахований до кінця поточного сезону. Останньою командою Поляруса була Термаліка. І всі клієнти Шаблія. Так переживають за український футбол, що розбігаються по різним помийкам. Цей після анексії українських територій вирішив пограти на рашці, тому ні про яке переживання точно не йдеться. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що люксембурзький півзахисник Олів'є Тіль стане гравцем ЛНЗ. Повідомляється, що саме черкаський клуб виграв боротьбу у Ворскле. Вкотре кайфую від роботи спортивного департаменту ЛНЗ, що скаути, що люди, котрі відповідають за безпосередньо підписання футболістів, ну прям молодці. До речі, щодо полтавського клубу. Вони також підписали Сільвіо Вокрі, який є албанським футболістом. Термін контракту не розголошується. Він гратиме під 21 номером. Раніше виступав у системі Шкендії і грав лише за албанські клуби. Той самий коментатор, який біжить писати дотепний коментар про Суркіса і що в Україну ніхто не їде. Круто, керівництво Ворскли good. Чекаємо поляка та засекреченого вихованця Реала. Ворскла справді дивує цього трансферного вікна, і у мене є теорія, чому так відбувається. Бо з клубу пішли Скрипник і Юрченко. Саме так. Власне, в чому логіка? Я думаю, очевидна історія, що Юрченко і Скрипник в Полтаві отримували шалені кошти, які взагалі не рівняться з тими, які отримують інші футболісти, зокрема лідери цього клубу. Ну і, відповідно, вдалося розвантажити зарплатну відомість, а тепер можна за ці гроші, які звільнились, підписувати купу достатньо якісних футболістів. До речі, друзі, УПЛ повертається вже за тиждень. Прогноз на матчі нашої першості і не тільки можете робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Крокуємо до наших у Європі. Дженоа втратила перемогу над Наполі у 25-му турі серії А 1-1. Український півзахисник Руслан Малиновський вийшов на заміну на 75-й хвилині за рахунку 1-0 та з врахуванням компенсованого часу провів на полі 20 хвилин. Оцінка 7,1 від Софаскор. Борнмут на виїзді втратив перемогу над Ньюкаслом у рамках АПЛ 2-2. У команди Андоні Іраоли триває серія без виграшів впродовж 6 турів. До цього було 2 нічиїх та 3 поразки. Український центрбек Ілля Забарний провів усі 90 хвилин на полі.
Оцінка 6,5 від SofaScore. Український нападник Валенсії Роман Яремчук провів 72 хвилини проти Севільї зі стартового складу. Статистичний портал SofaScore поставив форварду оцінку 6,1. Це найнижчий показник у команді. На камери, до речі, показово потрапила одна із його реакцій, реакція Яремчука після незабитого голу. Він не міг стримати емоцій. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не вийшов на поле у матчі 25-го туру АПЛ проти Манчестер Сіті. Головний тренер лондонців Маурісіо Почеттіно зробив три заміни у три слоти, але не випустив 23-річного українця. Мудрик втретє поспіль провів матч Челсі у запасі. Востаннє він грав 4 лютого, а востаннє виходив у старті 23 січня. Ну і, власне, моніторимо ситуацію з Мудриком. Вона виглядає непросто з логічних причин. Мудрик не грає, і здається, що реально треба йти в оренду і вчитись грати на топовому рівні. А найкраще моніторити ситуацію з Мудриком в мобільному застосунку Трибуни. Там можна детально вивчати кар'єру футболістів, слідкувати за всіми пов'язаними з ними новинами і результативністю. Тож качайте за лінком в описі застосунок. Український півзахисник Омонії Роман Безус відзначився голом у матчі 25-го туру чемпіонату Кіпру проти Ахнаса. І не просто голом, а справжньою цукерочкою. Цей м'яч став для 33-річного футболіста шостим у розіграші ліги. Також на його рахунку 6 асистів у 22 матчах. Безус регулярно відзначається результативними діями, і це не може не радувати. Можливо, і штабу національної збірної слід звернути на нього увагу, бо хлопець справді в дуже хорошій формі і ще й з досвідом. Чому б ні? Що ви, друзі, на цей рахунок думаєте? Пишіть коментарі. А у мене все. До зустрічі. Па-па.